Всім привіт!
Привіт.
Ми з Вікою катаємося на пенібордах. Я сьогодні купила пеніборд. Нарешті новий купила собі, кстати. Ось мій пеніборд, я навіть ще пленку з нього не зняла. І Вікін пеніборд оранжевий.
Він же так, ну, він, ну як сказати, мені його купили в травні, а зараз липень.
А мені сьогодні.
То мені на день народження купили.
Я купила собі більший, тому що в мене був менший, а я менший не хотіла, і тому я купила більший.
Ой, знаєш, що є ще більше пеніборди, ніж такі.
Пам'ятаєш, як ми бачили там той пеніборд, там якийсь незвичайний, там так худо, а потім грубий.
Він такий
І ще я сьогодні купила спінер. Спінер. І я вже сьогодні навчилась кататись. Я спочатку їхала, чуть не падала.
Вона все повертала і не знала чого, а потім я їй сказала, як ставати. Треба, коротше, якось, типу, тако ставати. Щоб, типу, якщо на ту сторону, то тут, якщо на ту, то тут, коротше.
Та, можна ще й так поставити. Коротше, йдемо кататись. Я вже поняла, як то повертати і так далі.
Бо то я не
Смотрите, де Аліна.
Скорше!
Дивись, як на камеру спінер.
Ну покажи. Ну покажи.
Диви.
Коли тобі пені купили?
Що?
І коли тобі пені купили?
Сьогодні.
Вік, коли тобі пені купили?
В травні? На мою днюху?
Ну мою дню?
Вже багато наробили фоток десь, напевно, годинку.
Ой, не так.
Ми ніяк не можемо зробити фоточку. Опача.
З Вікою граємо Уно. Це маєте всі, що Віка пропустить. Так, хід, оце мої от карточки, от Вікіні. Навіть не мрій. Зараз покажу свої, типу, що <laughs> Тако. Він спалила.
Безпалівно От є ще якісь проби.
З Вікою ми граємо на всі карточки, просто так уно. Я лише ось тим нулем походила, скільки Віка походила. Нічого, я зараз почну ходити. Ти ще не дало.
Мій пеніборд покотився.
Нічого, прощавай.
От
А мій тут. Якщо щось, це плюс дві означає, буде в нас пропуск ходу, бо в нас колоди нема. Ну, тут так прикольно просто грати.
Це плюс. У мене там вже, напевно, 10 карт.
Нарешті, Віка, це все походила. Тепер зараз я буду ходити. Ой, все, Віка. У мене мільйони, мільйони, мільйони. І зараз я почну ходити.
І я тако катаю. <laughs> Чи не впала? Я свалилась. Уже повечеріло, але ми досі граємо Уно.
Ми граємо. Так, я покажу свої карти.
Пенніборди, покажи пенніборди. <laughs> Покажи пенніборди. Мої карточки.
Мої. Так, а зараз я ходжу, якої би мені. Так, сім.
Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.